Зацініть, яку компактну підбірочку можна зібрати за п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень, до якої буде входити підсилювач, акустика компонентна, а також сабвуфер. Серцем всього цього є uaudio Mini M N A сімдесят на чотири. Окрема серія від uaudio. З однієї сторони все підключення, а з іншої налаштування. Він працює в двох та в чотирьохканальному режимі і видає сімдесят ват на канал. Це, до речі, підсилювач D-класу. А мостом видає двісті сорок ват в чотири Оми. А це дозволяє нам підключити на два канали ось таку прекрасну акустику також від uaudio і на інші два канали навіть ось такий компактний сабік від D L S. Це дуже компактний малюк розмірами сто тридцять на сто тридцять дев'ять міліметрів, в глибину всього сорок дев'ять міліметрів. Тож розмістити його під сидінням взагалі без жодних складнощів, без жодних проблем. Дуже компактний і при цьому тут є налаштування у нас H P F, L P F, gain, R C H. Ось такий малюк може розрулити систему.